Персональні облікові дані можна було оновити не тільки у ТЦК, а онлайн через застосунок «Резерв+», а також через центри надання адміністративних послуг. Якщо першого місяця у ЦНАПі за день оновлювали дані до 300 осіб, то зараз кількість зросла до 2000. Для того, аби справитися з такою масою, в Одеському ЦНАПі задіяні усі адміністратори, навіть ті, які зазвичай не займаються прийомом документів. У тому числі підключилися і керівники відділів, розповідає директор департаменту надання адміністративних послуг Одеської міської ради Денис Кравченко. Додаються і інші труднощі.
Програма підвисає, людей багато, тому що, по-перше, не працює нормальна система. По-друге, тому що всі в останній момент вирішили оновити персональні дані. Минулого місяця таких черг у нас не було.
25-26 тисяч одеситів оновили свої дані саме через ЦНАП. Тут обіцяють, що, незважаючи на складнощі, в останній день оновлення встигнуть прийняти всіх, хто прийшов.
Ми приймаємо максимально всіх. Не буде такого, що не буде людей, які не встигли оновити дані, навіть якщо закінчиться робочий день. Ми вже так практикували, ми трошки більше працювали для того, щоб люди всі встигли оновити дані.
За новим законом про мобілізацію чоловіки віком від 18 до 60 років і деякі категорії жінок мали на оновлення своїх облікових даних 2 місяці. 16 липня – останній день, коли це можливо зробити. Станом на початок липня в цілому по країні свої дані оновили трохи більше ніж 3 мільйона громадян. Ті, хто не оновив свої дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності.
За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено штраф 17 тисяч гривень, за повторне протягом року 25,5 тисяч гривень. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Особам, які встигли оновити свої дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії, а для тих, хто не встиг оновити облікові дані, можуть застосовуватися штрафні санкції, у тому числі тимчасове обмеження права користування транспортними засобами.